Об'єднання «Самопоміч», номер 15 у бюлетені.
Бачиш, Софія, скоро буде, скільки буде? Скоро 9 років, як мама з татком одружились. Софія, будемо святкувати? Чи ти хочеш братика? Розкажи.
Чекай.
А ну, чекай, Софійчка, в війні на Востокі почекай.
Ганна Гопко – перший номер у списку партії «Об'єднання «Самопоміч», співзасновник громадської ініціативи «Реанімаційний пакет реформ».
Путін.
То не Путін, то Порошенко, Софія. То оце наш президент.
Софійка бачить маму не так часто. Ганні допомагає мама, аби донька мала можливість будувати омріяну Україну. І Ганна з 8 ранку до 12 ночі, і так вже 14 років, організовує громадські рухи. Просувала з парламентарями будівництво дитячої лікарні «Охматдит», лобіювала екологічні проекти. Вона за підвищення штрафів за засмічення вулиць, виступала проти цензури журналістики. Словом, каже, з парламентом вона давно на «ти».
Софія народилась, я ж тоді ще ж працювала, і ми тоді якраз лобіювали закон про заборону куріння в кафе, барах, ресторанах, заборону реклами. Я ж годувала малу грудьми, мама з коляскою під парламент. Я в парламент, 2 години там щось поробила, мама дзвонить, мені каже, все, мала хоче їсти. Я в Маріїнський парк погодувала Софію, мама з коляскою далі.
Такою активною Ганна була ще у 6-річному віці, пригадує мама. Вилазила на дерево і організовувала забави.
Збирала багато дітей біля себе, подружок, і вона завжди була лідером. Вона зміла співати пісні, вони за нею підспівували, розказувати їм всякі оповідання, вони слухали всі, і дуже-дуже всі слухалися її. Така була лідер настоящий. Всі казали, йди там твоя Гануся, вже всіх там построїла, вже всі співають.
І принциповою була. Коли вступала у Львівський університет імені Франка, в цей рік якраз запровадили зовнішнє тестування. Перед сім'єю постала проблема, попри те, що дівчина готувалася з репетитором.
Нас там вимагали $500. Ну, для батьків це були взагалі непідйомні гроші, вже коли мама каже, ну тест треба буде позичати, ну просто щоб ти вступила, тому що ти півроку їздила з Підволочиська поїздом, вставала в 5-й, через 3 години ти у Львові, 3 години займаєшся репетиторством і назад в Підволочиськ. І так кожен тиждень. І вже коли почалось поступати в університет, і ця Оля Станіславовна, вона каже, ви що, якщо ваша Гануся не вступить, то ніхто не вступить. Каже, так як вона підготовлена, я просто каже, не платіть, я вас благаю. Ну і батьки пішли на цей ризик, нікому нічого не платили, я набрала всі бали.
Це вже тоді почалася її боротьба з корупцією.
Потім мамі ще, вона каже, що мені ректор дзвонив, питався, хто готував Гопко, що вона набрала всі бали.
А наполегливість, каже Ганна, частково перебрала у своєї бабусі Слави.
43 роки ланкова в колгоспі, колишній депутат Перемишлянської райради. От, і досі баба Слава вже 83 роки, але баба Слава ще корову має, сама бульбу Викопала біля хати там 30 соток. Ми повинні повертати.
Ймовірно, за її прикладом Ганна і погодилася очолити на парламентських перегонах партію «Об'єднання «Самопоміч».
І для мене як сюжет і так далі. Я не знаю, як хіба це з Харкова. Тобто є гармонія людини. Для мене це була <laughs> велика несподіванка, це був справді величезний сюрприз. І я чесно скажу, що я не очікувала. І тільки після того, як мені сказали і пояснили логіку, моя перша реакція була: ви розумієте, яка це відповідальність? Ти маєш фактично згуртувати довкола людей, щоб вони зрозуміли, що вони грають як національна збірна, в якій є захисник, в якій є нападник, в якій є воротар, і де кожен доповнює одне одного.
Її команда – це експерти у різних сферах, тому Ганна спокійна. Вони ефективно можуть очолити майбутні комітети з правосуддя, з реформування міліції чи прокуратури.
Наш оцей підхід команди професіоналів, він має повернути репутацію парламенту як законотворчого органу, в якому, власне, і відбувається кузня законопроєктів, які будуть творити зміни в конкретних і важливих для країни напрямках. Це не має бути парад зірок, це не має бути парад масажистів, якихось політиків, коханок, представників олігархів на балконі.
Тому її команда мала бути новою.
Я ж відмовила всім політичним силам, які вже були при владі і які сприймали людей, скажімо, таких як я, просто як можливість оновлення, можливість регенерації старої системи. І я розуміла, що там я не зможу бути рівноцінним партнером.
Цей вибір був, як і прийняття пропозиції вийти заміж, каже Ганна, важким. З роздумами до останнього дня. Але з коханим вона не прогадала.
Насправді, чоловіку треба поставити великий пам'ятник за все його розуміння, терпіння. Тому що, ну, насправді, коли всі кажуть, от, дружина активістка, там бачили по телевізору, все чудово, але ніхто не думає, що цієї дружини-активістки немає вдома, <laughs> тому що ця дружина-активістка організовує черговий пікет, або дружина черговий раз десь намагається знайти, провести якусь кампанію, щоб знайти гроші для дітей чи на армію. Оце я повернулася з Вашингтона, і для мене був сюрприз. Це було взагалі вперше, коли він протушив печінку з грибами.
Тому свою нішу політика Гопко обіцяє нести достойно. Надто висока ціна не бачити доньки.
Коли я, наприклад, дивлюсь на свою Софію, я прекрасно розумію, що зараз зрадити Україні – це означає зрадити власній дитині. Тому що якщо через пару років знову відбудеться Майдан, і він буде вже в формі громадянської революції, яка просто буде за масштабами надзвичайно кровопролитна, і або взагалі не буде країни через якусь безвідповідальність, через амбіції, через спокуси владою, славою, грошима. І тому апелювати можна тільки до здорового глузду кожної людини.